Режим, інтенсивний режим, змінили ролики. От як ваші відчуття?
Дуже добре.
Ну, що сподобалось?
Ну, шия робить. У мене завжди шия проблемна.
Так.
А зараз я чувствую легше з першого разу.
Тобто з першого разу легкість з'явилась, так?
Да. Ну, да, легкость, якби тепло, таке, кров пішла.
До речі, я зауважу, що ми сьогодні тепло нікому не включаємо.
Не включала?
Ми не включали.
Наверное, от масаж.
Тобто просто від самого масажу циркуляція крові, бачите, вже покращилась. Як би ви могли от описати цей масаж?
Ну, він такий, як сказати, равномірний, да, що все це вот. І, ну, дуже такий лагідний.
Тобто не було болі, чи там дискомфортно, комфортно.
Ні, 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 Комфортно.
Комфортно. Радите дівчатам, хлопцям спробувати?
Конечно.
Конечно, все обязательно.
Все, пожалуйста.
Все, пожалуйста. Дякую вам, всем пожалуйста. Ну і саме
Добре.
комфортно. Тобто, якщо спати, то есть може бути.
Да. Да. Бо я вдома не можу під цей килимочок підмостити подушку.
Може.
Ні, це цієї ночі я вже підмостила, що да.
Ну, чисто підмостив, бачите. Так, а як от масаж? Я вам один режим включила і інший, який сподобався і чим зараз хорошо?
Ну, можливо, що воно вже трошки розмасажувало, і вже цей другий, вже він так лагідніший більш. Ну, Дуже хорошо.
Як відчуття от зараз? Дуже хорошо. Розслабилась?
Да.
Добре.
Да.
Мечтаємо, щоб така дома була.
Я вже давно про цю подушку. І не тільки про цю, я й про ті мріяла, про цю теж.
Ну, бажаємо, щоб мрії збулися.
Ну, да.
Да? Щоб тако пуп і все. Як каже у нас пані.
Разом з піччю це дуже ефективна дія. Я, звісно, температуру тут більше попросив додати, бо я сплю на 37-38. Вот. А подушка, як я лежав просто на подушці, я думав, та тут же можна і на бік повернутися, без масажу ще. Ага, ні, не хочеться.
Тобто навіть комфортно на спині лежати?
На спині, так.
Комфортно.
Вот, я сплю на спині вже давненько.
Так.
Ну як давненько? Я скажу, десь місяць. Вже кожен божий день сплю.
Так.
Вот. То на подушці нормально.
А як от сам масаж вам?
Зараз. Потім цей перший режим, легесенько. Я собі підбираю сюди, куди підбирав. Коротше, це воно, як кажуть, початкова стадія, розслабляє, трохи готує, а потім на другий, як взявся, я взагалі забалдів. Я вам скажу, я би на другому режимі і спав би.
О, так.
Так.
Тобто настільки комфортно.
Да, я вже, щоб тут нічого ніхто не казав, я би заснув.
Тобто, в принципі, зручно.
Дуже зручно. Я рекомендую.
Ой, що вам казати, я всім рекомендую.
В мене вже стільки всього є, і подушка є, тільки не така.
А такої ще немає.
А такої нема.
Да.
Ну, коротше, А цей комплект це взагалі.
Клас. Це взагалі. Комплект взагалі.
Дякую, що таке є.
Все, помаленьку вставайте.
Ножки.
Так.
Аллочка, це перше враження, скажіть на подушці.
Прекрасно. Просто прекрасно, просто масаж такий поглиблений, такий делікатний, він дуже м'який, легкий, но такий настійливий, він так бере глибоко і дуже-дуже приємно, м'яко, нема різкого болю, не відчуваєш нічого, но поглиблений і з кожним разом він ще якось глибше і дуже лагідно, дуже прекрасно. Якщо поміняти ще програму там, бо там же ж є програма, яку можна варіювати, я на одному взяла, то уявляю, що це буде глибоко. Починається від цих кісточок, які глибоко, і йдуть дуже гарно, навіть середини воно не торкається оцієї зовнішньої частини, а середина сама по собі, вона змягчається і відчувається, ніби як імпульси такі йдуть, і воно так масажує все. Дуже-дуже лагідно, дуже приємно.
Можна зрівняти з руками масажиста, чи це краще?
Ну, ради Бога, якщо такий масажист, як є там Галя, то от навіть не гладить. Дивлячись, який масажист.
Ну, це краще.
Да, ну і не відчувається, як сказати, масажист може один раз от, Ви говорите йому, що мені там болить і все, він тобі старається зразу з перших років, воно виходить один-два масажі так глибокі, поглиблені, а потім стихає, а потім уже стихає, немає такої енергії.
Натиск.
А тут постійно, тут постійна сила натиску, оце постійно.
О, це, кстати, важливо.
І воно постійно йде, і ти відчуваєш, як відходить отей біль, оте те заклинення там на шиї, що воно, як воно поступово змягчається, змягчається і відходить. І ти получаєш оцей масаж такий вже
Супер.
Клас.
Глибокий, перфект.
Клас.
Задоволена.
Перфектно.
Рекомендуєте, щоб всі спробували?
Обов'язково.
А хочете таку подушку?
Попробувати. Хотеть не вредно, конечно, хочу.